Доброго дня! Сьогодні я вас ознайомлю з повним оглядом та досвідом користування смарт-годинника Colmi C вісімдесят один. Огляд детальний, тож поїхали. Я замовляв годинник з помаранчевим ремінцем. Мені він дуже сподобався, як на картинці, так і в реальності. Ремінець якісний, колір насичений, ширина ремінця двадцять два міліметри. Корпус годинника виконаний з металу, який саме метал не вказується. Екран покритий склом, за час користування ніяких мікроцарапок немає. На зворотній стороні розміщено контакти для зарядки годинника та датчики. Виконано все красиво та якісно, ніде нічого не скрипить, не рипить. З правого боку кнопка коліщатко. При прокрутці здає такий звук. Друга кнопка можна програмувати. Кнопки натискаються чітко. Далі мікрофон, з лівого боку динамік. Складання годинника на високому рівні. Відразу скажу, що меню годинника будемо розглядати на російській мові, так як української зовсім немає. Екран. Це AMOLED екран з високою роздільною здатністю. Всі деталі гарно вимальовує, пікселів практично не видно, на сонці теж все чудово, яскравості достатньо, автоматичне регулювання яскравості немає. Яскравість змінюється покроково. Одноразовим натисканням або свайпом відразу встановлюємо необхідний рівень яскравості. Кольори насичені, майже все в екрані класно. Майже. Є але, і ось це але – це мерехтіння екрану. Особливо його помітно через камеру. При звичайному користуванні, якщо ви швидко переглядаєте інформацію на годиннику, то не кожен його помітить, але я його бачу чітко і це мені не подобається. Через це мерехтіння зображення на екрані годинника практично неможливо сфотографувати. Я не розумію виробника у цьому питанні, чому встановили такий екран, але маємо те, що маємо. Наприклад, тому ж Colmi пі шістдесят вісім встановили чудовий екран, до якого зовсім немає ніяких питань. Активація екрана при піднятті руки. Як я розповідав в першому відео про цей годинник, активується екран швидко. При ввімкненні Always On переходить на Watch Face, при вивертанні руки гасне екран. Все реалізовано дуже круто, працює без нарікань. Мене просили порівняти Colmi C вісімдесят один з пі шістдесят вісім. То от активація екрану в пі шістдесят вісім працює з секундною затримкою та при ввімкненні A O D Always On Display не перемикається на Watch Face. Інтерфейс. Інтерфейс годинника частково реалізований по типу Apple Watch.
Інтерфейс працює швидко, без глюків. Зверху меню швидкого доступу, де ми бачимо стан подвійного підключення до смартфону, основний канал та канал для дзвінків. Стан заряду батареї лише іконкою, але якщо ви зайдете в основне меню, розділ батарея, то там можна побачити заряд батареї в відсотках, але лише кратно десяти. Далі в меню швидкого доступу поточний час, дата та день тижня, керування музичним плеєром, яскравість екрану, встановлення режиму не турбувати, ліхтарик, вмикання каналу для дзвінків та передачі аудіо на годинник, основне меню, інформація про годинник та прошивку і так далі, пошук телефону. Свайп зліва, знову час та дата, меню налаштувань каналу зв'язку та аудіо, погода та чотири ячейки для найчастіше використовуваних додатків. Свайп справа, віджити пройдених кроків, витрачених калорій та пройдених кілометрів статистикою. Віджит заміру пульсу статистикою. Віджит сну статистикою. Віджит погоди на одну добу. Погодинної погоди немає, на тиждень теж немає. Віджит керування музичним плеєром, анімації плей-паузи немає, керування гучності без анімації. При цьому є анімація на смартфоні, коли ви натискаєте на годиннику. Віджит фітнес тренувань, де є базовий перелік тренувань, але ви його можете змінити через додаток FitCloud Pro. Далі є редактор віджитів. Наступне повідомлення. Свайп знизу, відображається повідомлення. Повідомлення відображається по мірі їх отримання без групування в розрізі додатку. Непрочитані повідомлення мають червону крапку на іконці додатку. Крапка зникає тільки якщо повідомлення прочитано на годиннику. Повідомлення на годиннику відображають не весь текст, але його достатньо, щоб зрозуміти, чи варто діставати смартфон чи ні. Наприклад, в годинниках Amazfit відображається в п'ять-шість разів більше інформації. Повідомлення годинник отримує у вигляді банера зверху екрану, при цьому активується екран на пару секунд та спрацьовує вібрація. Вібрація добре відчутна та має доволі гучний звук. В банер відображається іконка додатку та короткий зміст повідомлення, який має міститися в один рядок. В порівнянні з colmi пі шістдесят вісім, то мені більш подобається, як повідомлення реалізовані в пі шістдесят вісім. Мені не потрібна постійна активація годинника при отриманні повідомлення, мені достатньо підняти руку і відразу побачити зміст повідомлення. То, як на мене, з повідомленням краще в colmi пі шістдесят вісім, хоча це справа смаку, кому як зручно. Основне меню.
Перше це у нас стиль меню, чотири стилі. Перший стиль це ось такий. Другий стиль, третій стиль, четвертий. Далі екран. Заміна watchface, яскравість. Можна як коліщатком змінювати, так, так і натискати плюс-мінус. Вимикання екрана від п'яти до тридцяти секунд. Підняття руки для активації екрана. Цікава енергозберігаюча функція – це активність екрану саме після підняття руки. Always on Display, цифровий та аналоговий. Батарея, заряд батареї кратний десяти та режим енергозберігання, який вимикає Bluetooth. Інтенсивність вібрації вимкнено, м'який та сильний. Різниця між м'яким та сильним практично немає. Мова. Вибір мови інтерфейсу, повторюсь, української немає. ку ар-код для завантаження додатку FitCloud Pro. Налаштування нижньої кнопки. Два варіанти: коротке натискання та довге. Що можна налаштувати на коротке натискання і подвійне. Налаштування часу. Обрання формату часу дванадцять або двадцять чотири. Ручне встановлення часу, дати за потребою. Годинник автоматично синхронізує час та дату зі смартфону через додаток. Пароль. Встановлення паролю доступу до годиннику. Система. Інформація про годинник. Вимкнення, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Далі в меню додатків. Клавіатура для набору номеру. Контакти завантажуються з додатку. Можна завантажити декілька номерів одного і того ж контакту, максимум десять контактів. Журнал дзвінків. Телефонувати можна прямо з нього. Голосовий помічник. Тренування.
Запис тренувань, вимірювання пульсу статистикою, сон, вимірювання кисню статистикою, стрес теж статистикою, повідомлення, погода, жіночий календар, керування плеєром, тренування дихання, секундомір, таймери, будильник, пошук телефону, калькулятор, календар, віддалене керування камерою, основне меню. Щодо точності вимірювань пульсу, кисню, я вже викладав відео. Пульс вимірює точно, кисень є похибка декілька відсотків плюс, підрахунок кроків плюс-мінус вірний. Дзвінки. Ось так грає динамік. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Якщо канал зв'язку для дзвінків вимкнено, то при вхідному дзвінку йде лише вібрація. При дзвінках на екрані відображається ім'я контакту з адресної книги смартфону. Автономність. З вимкненим A O D годинник працює два дні, без A O D десять днів. Звичайно, якщо часто вимірювати пульс, кисень та інше, часто телефонувати через годинник, то буде менше. Повний заряд батареї триває близько двох годин. Окремо хочу сказати про watchface годинника, їх можна змінювати коліщатком, блокування від випадкової зміни немає. Як в базовому варіанті, так і в додатку є багато інтерактивних watchface. Наприклад, оцей watchface. Внизу йдуть іконки, якщо ми натискаємо на іконку дзвінків, отримуємо дзвінки, плеєр, повідомлення. По замовчуванню годиннику є watchface, який при натисканні він змінюється. В додатку можна налаштувати нагадування про розминку та необхідність випити води. Додаток FitCloud Pro. В додатку є все необхідне, швидка синхронізація годинника з додатком, повідомлення можна налаштувати від будь-якого додатку на смартфоні. Завантаження нових watchface виконується досить швидко, є можливість зробити власний watchface, є можливість синхронізації з Google Fit та Health Connect.
Додаток FitCloud Pro є більш прогресивним, ніж додаток до Fit від Colmi P шістдесят вісім. Тож, висновки. Colmi C вісімдесят один – це флагман виробника, найдорожча модель, але є проблеми, які потрібно вирішувати. Насамперед, це мерехтіння екрану. В даному ціновому діапазоні тридцять доларів є багато цікавих конкурентів, які вже їдуть до мене, але всі вони зі своїми проблемами. Е, якщо у кого залишились питання, то пишіть ви в коментарі, обговоримо. А тож загалом Colmi C вісімдесят один вдала модель, на яку варто звернути увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!